Назва тексту «Весна в розквіті». Весна – це найпрекрасніша пора року, коли природа пробуджується від зимового сну. Сонце стає все теплішим, дні довшими, а повітря наповнюється пташиним співом. На деревах з'являються бруньки, які поступово розпускаються, перетворюючись на ніжні листочки. Земля вкривається зеленим килимом трави, а на ній пробиваються перші квіти – проліски, крокуси, тюльпани, нарциси. Птахи повертаються з далеких країн, будують гнізда і висаджують пташенят. У лісі чути веселий спів птахів, а на лугах дзвіночки корів та овечок. Весна – це пора оновлення та надії. Люди радіють сонцю, теплу і красі природи. Вони скидають з себе теплі зимові речі, виходять на вулиці, гуляють парками, саджають квіти та дерева. Весна – це час нових починань. Діти йдуть до школи після зимових канікул, дорослі починають нові проекти та ставлять перед собою нові цілі. Весна – це чудовий час, щоб насолодитися природою, зробити гарні фотографії, сходити в похід або просто відпочити на свіжому повітрі.